Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 16 розділу планування. Тема: планування. Встановлення норм часу на перерви. Буферний час між роботами. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форм буде на екрані декілька. Кожна буде на екрані на час пояснення плюс 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую вам переглянути урок 20 розділу планування, в якому розказано про норми часу, про час для перерв та буферний час. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінки 412. Розпочнемо робити практичну вправу. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Звертаю увагу, зараз ми говоримо не про перерви між роботами тільки для відпочинку і невиконання роботи. Зараз ми говоримо про планування робіт. І плануючи в день декілька робіт, ми повинні так їх розставити за часом, щоб при більшому часу, ніж було заплановано на виконання першої роботи, не відбулося збій з виконанням другої роботи. Тому, плануючи роботи з великим часом виконання, чи важливі і роблячи їх жорсткими по часу, коли встановлюємо час початку їх виконання, між ними повинні запланувати відразу проміжок часу, буферний час. Не вважайте цей час тільки часом для відпочинку. Це буфер. У разі подовження часу виконання першої задачі ми своєчасно почнемо виконувати другу. У разі своєчасного виконання першої задачі ми буферний час заповнимо іншим потрібним, яке в резерві і очікує виконання.
Буферний час використовується для відпочинку, підготовки до наступної роботи, там зустрічі, наприклад, закінчення попередньої роботи, якщо не вклалися в запланований час. Встановлюю норми по часу та правила для буферного часу. Якщо на виконання задачі потрібно 2-10 хвилин, то планую блок виконання задач на 30-120 хвилин і потім перерву 10 хвилин. Блок. Ці задачі виконуються блоком і однорідні, і різнопланові. Чим більше відведений період часу зроблю, тим краще. Зроблю все заплановане і до іншої роботи буде вільний час. Витрачу його на розвиток, перечитаю книгу, перегляну тематичні професійні статті чи відео. Буфер для таких задач 10 хвилин. Чи ще і час, що вивільнився, який використаю для розвитку. Задачі з часом виконання 10-30 хвилин. Плануватиму в блоки по 2 і між ними перерва 10 хвилин. На відпочинок чи для буфера. Буфер 10 хвилин. Для задач, що виконуються більше 30 хвилин, буфер встановлюю 30% від часу, визначеного на виконання задачі. Це значить, якщо задача на 30 хвилин, після неї перерва 9 хвилин. Якщо задача на 90 хвилин, після неї перерва 27 хвилин. Задача на 240 хвилин, після неї перерва 72 хвилини. Якщо заплановані зустрічі в різних місцях, до буферного часу додаватиму час на переїзд, який також розраховуватиму з запасом. Потрібний час плюс буфер, за принципами раніше описаними, з доданням 30% часу. Для ефективного використання часу буферного, та який виникає у разі затримок і очікувань, зі мною завжди повинні бути план роботи з зазначенням списку дрібних додаткових справ, мобільний телефон для дзвінків чи перегляду пошти, органайзер для планування робіт, мобільний, планшет, блокнот, книги та журнали для прочитання. Все вище згадане я зможу використати у разі появи вільного часу, в очікуванні інших чи подій, чи економії часу на попередній задачі, невикористаному буферному часі, перервах. Якщо ви розплановуєте буферний час і в задачах більше, ніж на півгодини використовуєте формулу плюс 30% часу, а задача ця така, що буферний час вже виникає більше 1,5 години, то тоді норма часу на буфер складає 1,5 години, а не більше. Врахуйте це, будь ласка, в своїх розрахунках, планах і в подальшій реалізації.
А зараз пропоную вам прописати, що ви повинні зробити, підготувати чи мати з собою для ефективного використання часу. Я пропоную, а ви приймаєте для себе сказане мною і можете його доповнити, конкретизуючи потрібне для вас. Добре подумайте. Від правильного обдуманого і знань, що потрібне, ви більше потрібного готуватимете, в рази збільшите свою продуктивність. Я приведу свій приклад. Я ніколи не нервуюся і не злюсь на людей, коли вони запізнюються. Адже я планую свої дії з буфером. Та на всяк випадок, на випадок запізнення інших, маю кучу справ. Читаю книги, вчу іноземні мови, зізвонююсь, відписуюсь менеджерах, переглядаю наявні там наукові матеріали, роблю фізичні вправи і багато чого іншого. Немає сенсу нервуватися і злитися. Все, ви молодець, тепер у вас розуміння, з яким кроком планувати великі роботи, блоки малих робіт. У вас при плануванні сформувався буферний час, а у випадку невикористання його ви маєте список всього необхідного для заповнення його роботами та забезпечення собі максимальної продуктивності. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 32 вправи з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування практикум, та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо закріпляти розуміння закрити день, подія дня та запланувати дію по кожній задачі. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.